Перше місце, яке я хочу читати, це буде Євангеліє від Івана, перший розділ, два вірші, 27 і 34. Він той, хто за мною йде, хто до мене був, кому розв'язати ремінця від взуття його я не гідний. І 34-й вірш. І я бачив і засвідчив, що він Божий син. Це слова Івана Хрестителя. Ви вже чули сьогодні, всі ці речі відбулись тисячі років тому. Але по сьогодні він син Божий. Він той, хто був, він той, хто є, і той, хто буде. Він той, хто наша надія. Немає іншої надії в нас, на жаль. Тому що Бог, який створив небо і землю, Бог, який тримає наше дихання в своїй руці, Бог одного разу сказав і навіки, що це син мій улюблений. І ви чули проповідь брата Дена, і в Біблії написано: його слухайтесь. Якщо би то не так, ми всього-навсього пісок, ми з братом Михайлом їхали зі Львова, і ми спілкувались по дорозі, бо наш брат у Львові мав проповідь неділю щодо піску. І Біблія нагадує, що кожна людина – це піщинка, піщинка по відношенню до Бога. Тому ми повинні усвідомити, хто ми, а ким є Бог. Що ми можемо запропонувати Богові? Абсолютно нічого. Але Бог пропонує нам. Пропонує нам вибір кожного дня, кожної хвилини, кожної миті насправді нашого життя. Бо Він знає наш кінець, а ми не знаємо, що буде ні через декілька хвилин, ні завтра, ні через рік. Чуєте, Він той, хто за мною йде, каже Іван Хреститель в свій час. Він той, хто був до мене. В іншому місці Господь спілкується з чоловіком, і той каже, тобі ще 50 років немає, а ти кажеш, що ти бачив Авраама. Господь каже до нього, поки Авраам, я є.
Тобто я є постійно. Такі слова може говорити лише Бог. І Бог Отець говорить через Івана Хрестителя, якого Він послав перед Христом. І сьогодні ми маємо Боже Слово в Біблії, і Бог через нього спілкується з нами. І ви чули його заклик до покаяння, бо Бог не бажає смерті грішникам. Бо Боже бажання мати нас в небі. Бо Боже небажання бачити нас в місті мук, в місті прокляття. Бо Бог створив нас не для того, щоб нас проклясти. Бог створив нас і дав нам життя для того, щоб нас благословляти. І саме тому Він говорить, Іван Хреститель, і я бачив і засвідчив, що Він є Божий Син. Я хочу повернутися до Євангелія від Луки, перепрошую. Розділ 7. І щоб ми з вами задумалися над цією от різницею між людиною, яка обирає життя, і людиною, яка, можливо, бажає Богові запропонувати, дати, показати щось від себе. Але кожного разу і кожної хвилини нашого життя, чи ми спимо, чи ми білий день ходимо, чи ми прокинулись від якихось думок вночі, ми повинні пам'ятати одну річ. Бог, Він знає наше серце. Ми не можемо його не то що обманути, а можливо вивернутися перед ним якось так. Ми не можемо цих речей зробити. Він знає кожного з нас. Він знає наші нужди і потреби. Він знає наші переживання і наші випробування. Йому відомо абсолютно все. І чуєте, ми слухали сьогодні його бажання, щоб ми жили. З 40-го, давайте прочитаємо тут декілька хвилин, з 36-го вірша по 50-й. Але спочатку я прочитаю 49-й і 50-й. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе. Хто ж це такий, що прощає гріхи? А до жінки він сказав: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Сьогодні Господь точно в такий самий спосіб звертається до нас.
Але велика різниця між всіма нами, які сидять тут в залі, бо є спасенні люди, а є не спасенні. Є спасенні люди, які почули один раз і зрозуміли, що я Богові не можу нічого запропонувати. Моє місце там, бути розп'ятому на хресті за мої гріхи. Подумайте, якщо Іван Хреститель, написано в Слові Божому, що не було подібних йому, народжених від жінки, Іван Хреститель визнавав Ісуса, то що на рахунок нас? Що на рахунок нас? І Бог кожен раз, на кожному зібранні, в будь-який спосіб, коли ви чуєте Слово Боже, стукає. Стукає і намагається до вас донести, що Він хоче, щоб ви жили. Що Він хоче, щоб ви покаялися. Що Він хоче вітатися з вами. Він хоче вас бачити в своїй родині, в небі, одного дня. Подумайте про це. Хто ж це такий, що прощає гріхи? А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирала. Ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: коли б був він пророк, він би знав, хто ото і яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, учителю. І промовив Ісус: були два боржники в одного вірителя. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи ти бачиш цю жінку?
Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги й обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи твої. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе: хто ж це такий, що прощає гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром. Можливо, ви вже чули цю історію. Дві людини. Один, який вважає себе за щось або за когось. І жінка, яка, можливо, вперше в житті почула про нього, про того, хто прощає гріхи. Можливо, є тут люди, які також перший раз почули, що можна мати прощення гріхів вже сьогодні. Господь каже, воно звіщається вам. Вона використала свій шанс в житті. Мусимо пам'ятати, що Ісус Христос, будучи Божим Сином, не, Біблія так говорить, не рахував себе Богові рівним. Він принизив себе до смерті хресної. Кожен з нас повинен усвідомити, що я є грішник. І ми чули і знаємо, я заслуговую на пекло. Можливо, я когось обмовляю, і ви не заслуговуєте на пекло. У мене є друзі, від яких я чув тисячі раз. Я нікого не вбив, я ні в кого не вкрав. А як на рахунок думок? Як на рахунок наших думок? Можливо, нема тут людей, яким приходять дурні думки в голову. Брат нагадав декілька хвилин тому. Кожен гріх проти Бога. Біблія про це говорить. В іншому місці є написано, якщо ви згрішили в малому, ви винні у всьому.
То я думаю, що кожен з вас згідний, що ми заслуговуємо бути тут. Але сьогодні, як і 2000 з лишнім років, проповідується прощення гріхів. В тому, хто має силу прощати їх в Ісусі Христі. Але кожен з нас, хто хоче бути прощений, повинен зайняти місце цієї жінки. Ми повинні визнати, що він єдиний наш шанс отримати прощення. Не як цей фарисей. Він мав статок, місце в суспільстві, він вважав себе кимось. Давайте поглянемо по світу. Білли Гейтси, інші, які мають мільйони і мільярди, вони також піщинка. Так, може, вони рахують себе золотою піщинкою, але вони піщинка. Кожен з них смертний. Такий самий, як і ви, і я. Кожен з них, якщо не покається перед Богом, буде засуджений. Я вам більше скажу. Можливо, засуджений вже. Можливо, засуджений вже. І це дуже небезпечно. Ви чули також від брата вірш. Кожен, хто не визнає Ісуса за Господа, засуджений вже. Бо це той, хто може простити ваші гріхи прямо тут в залі. Вже зараз, в цей момент. І ви можете покинути цей зал вільною людиною. Не таким, як ви війшли сюди. Тому що ваші гріхи були заплачені на хресті Голгофи. Вже. Вам потрібно духовно, духовно припасти до Господніх ніг і визнати Його своїм Спасителем. Признати в своїх думках, в своєму серці, що ви є загублена людина. І ні на що добре ви не розраховували, допоки ви не почули Євангелію спасіння. Правду, що Господь Ісус той, хто посланий Богом для нашого з вами примирення з Богом.
Він заплатив нашу ціну. І Він має владу прощати гріхи сьогодні. Фарисей мав себе за щось. Вона, ми бачимо, навіть не піднімала обличчя. Вона плакала, бо гріхи її були численні. Давайте задумаємось на секунду, чи ми пам'ятаємо всі свої гріхи. Я думаю, ми не пам'ятаємо, що ми, може, неправильно зробили сьогодні вранці. У Бога це все записано. Насправді все записано. Про кожного з нас. І дуже цікавим є те, що в Слові Божому є написано, що розгорнеться книги. Книга життя і книга наших гріхів. Якщо ми не знайдемося записані в книзі життя через Ісуса Христа, то тоді та інша книга буде нас судити. Всі наші гріхи. Погані думки, погані вчинки, погані слова. Все це повстане проти нас. Тому важливо пізнати Христа сьогодні. Усвідомити, ким є Божий Син, а ким є я. Він є святий Божий Син, який залишив славу небес і прийшов сюди заради мене. А я є той грішник, загублений, який не має надії. Але ось він сьогодні. Сьогодні проповідується спасіння. Ось він тут сидить. Мені лише треба схилити свою голову. Мені лише треба визнати, що в мене немає надії на свої справи, на своє ходіння в церкву, на свої пожертви. Бо Він все зробив на хресті Голгофи. Мені лише треба повірити. Вона вірила. Вона вірила і знала. В діях апостолів, коли Господь Ісус явився своїм учням, Він сказав до них. Секунду.
Перепрошую, це не в діях апостолів, це закінчення Євангелії. Це буде в Луки також. 25-й вірш 24 розділу. О безумні і запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Кожен з нас знає, що Ісус обіцяний Богом Месія. Кожен з нас знає, що те, що було написано про нього, Він все виконав. Все. І Біблія робить на цьому наголос до останнього значка. Коми і крапки. Все. То чому ви запеклого серця і безумні? Якщо ви не бажаєте прийняти Христа, то Бог каже, що ви безумні. Якщо ви бажаєте бути засуджені і проводити вічність в пеклі, в муках, це ваш вибір. Бог пропонує примирення. І ця жінка, вона усвідомила, маєтку в неї немає, церкву чи там синагогу вона не має що дати. Вона впокорилась. Вона визнала. Вона попросила пробачення. Це те, що Бог бажає від нас. Покаяння, визнання себе грішником і бажання примиритися з Богом. І це працює. Бог прощає грішників. Бог дає вибір. Бог створив цей вибір, віддавши свого Сина. І сьогодні, коли ми слухаємо проповідь Євангелія, думаю, нема тут таких людей, які сиділи з ним за столом і питали, хто ж це такий, що має владу прощати гріхи. Це Ісус Христос, Син Бога Живого. Один з Божої Трійці, якому дана сила і влада ці речі робити. В той час на землі і сьогодні також. Бо Його Слово також сьогодні лунає. Прийдіть, І покладіть всю вашу журбу на мене. Прийдіть і будемо правуватися. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Незмінні речі. Бог виконав все від нього залежне. Де ваша віра? Бог питає до жінки, каже точніше. Твоя віра спасла тебе. Іди з миром. Вона мала віру. Фарисей не мав віри. Багато людей хочуть бачити Божі речі. Вона на це не розраховувала, а вона вірила. Вірила так, як жінка, яка 12 років стікала кров'ю. Вірила, як той, кому вмерла дитина. Вірила, що він саме той, який може допомогти. Він саме той, який може привести мене в небо. Якщо у вас є альтернатива, немає питань. <laughs> Але альтернативи немає. Або ви вірите і маєте мир з Богом, твоя віра спасла тебе. І що би з вами не сталося, чи сьогодні, чи скільки вам Бог відпустив, ви будете знати, що ви будете бачити Господа і проведете з Ним вічність. Ваші гріхи є прощені. Можливо, у вас стільки гріхів, скільки в неї, а можливо, ви такі, як фарисей, вважаєте себе безгрішним. Вибір за вами. Бог не є нав'язаним. Бог є доброї волі Бог. І ще написано, що Бог є Богом живих, а не мертвих. Поки ви живі, поки сьогодні називається сьогодні, ви маєте час мати мир з Богом. Тому задумайтесь над цими речами. Бог пропонує мир і вічне життя. Або ви заслуговуєте на засудження і вічне прокляття. Вибір за вами. Нехай Господь благословить всіх нас.